Доброго дня, друзі! Сьогодні я озвучую своє відео за кадром. Це я намагаюся виставити камеру. Вигляд згори не дуже і дуже такі пікантні види. Але що поробиш, мені здається, це все дуже цікавим. Я на фоні з такого озера. Хочу, щоб вам було видно і озеро, але я бачу, о, знов пікантно. Але я бачу, що видно вам буде тільки ліс. Ну, ясно, я майстер відеозйомки, оператор вищого гатунку, який навіть не бачить, що відбувається в кадрі, і я не поміщаюсь. Але намагаюсь вам показати фіззарядку.
Як воно, коли ніфіга не бачиш.
Ось така я. Ну, крім того, що я геніальний оператор, я ще й геніальний монтажер, що я просто збільшила кадр, але я нічого не можу зробити з тим, що в мене пів голови обрізано. Висуваємо шию вперед, назад, як черепашки. Тепер в сторони зсуваємо шию. Головний принцип східного танцю – це ізоляція. Тепер вперед, вбік, вперед. Тепер назад, вбік, вперед. Потягнули. Вниз потягнули. О, щось літає, назад, вбік. Подивились вперед, вбік, подивились інший. Тепер в один бік, в інший. Назад, подивились вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, вбік. Потягнули, погойдали, потягнули, погойдали. Вниз потягнули, погойдали, щоб голова не боліла, назад. Покрутили по півоберту і повен оберт. Це стало, щоб зручно, бо я там внизу. Я хотіла, щоб вам видно було озеро. Потягнули руки вгору. Тепер обов'язково лікті рівні і тягнемо долоньки. Всі чотири пальці великий і вниз. В один напрямок руки, в інший, то в один, то в інший. Повен оберт руки в один бік, в інший. Зараз буде інша рука. А таки я роблю швидше, коли мовчу. Обидві руки разом і в зворотньому напрямку. Так. Тепер плече вгору вниз. Вгору вниз, лікоть під прямим кутом. По колу плечем, в інший бік. Ой, я, хоч би мене Ютуб не забанив. Вперед, назад, вгору, вниз. Я знаю, що це відео все одно мало хто подивиться, але мені приємно, якщо ви подивитесь зворотній бік. Геніальний, звісно, оператор, пів обличчя немає, але я думаю, це не завадить. Тепер плече, лікоть, кисть. Цю вправу виконуємо, піднімаючи то плече, то лікоть, то кисть. Я трошки вирішила покрутити головою, бо в мене голова не розім'ята до кінця. Я, звісно, прошу пробачення за якість зйомки, але я навіть не бачу, що там відбувається. Я просто поставила мобілку на підлогу і знімаю. Так, грудна клітка вперед, назад, вперед, назад. Тепер вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт. Це дуже хороша вправа для хребта. В інший напрямок теж. Чотири точки вбік, вперед, вбік, назад. Щось літа навколо мене, то стрикоза. Знову плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть.
Вперед, вгору, назад, вниз. Грудна клітка. Вперед, назад, вгору. І тепер повен оберт в один бік, в інший, паралельно підлозі, а тепер збільшуємо амплітуду груди вгору і повен оберт. Так, це я не дихаю. Набираю повітря, видуваю. Втягую животик. Раз. Потім знову набираю повітря, видуваю, втягую животик, ще раз видуваю і ще більше втягую. Так робить Арнольд Шварценеггер. Тепер надуваю. Це легше. Втягнули, надули, втягнули, надули. Хорошо. Зараз спускаємось нижче. Таз по колу. Робимо коло тазом. Через гору піднімаємо стегна. Я там дуже красиво, тепер в іншому напрямку, знизу наверх. По колу крутимо стегнами і вісімкою. Угу. Тепер просто ті самі вправи, але коліна рівні. Угу. Тепер розминаємо коліна. Ну, хоч трохи влізла в кадр. Тепер стопа вперед, в один бік. Тут нічого не видно, але ж назад стопа. В один бік, вперед, в інший бік, назад. Тепер будемо робити хвильку з головою. Ну, я знаю, геніальний оператор, ну що зробиш? Я ж не бачила, що відбувається. У мене короткозорість, я так далеко не бачу. Тепер знизу нагору хвиль. Тепер міняємо позицію, і тепер я не буду головою, голову завмерла тільки тілом, в зворотньому напрямку. Скажіть, така повненька, а можу. Хорошо, мої коментарі завершені. Що я там вам захотіла сказати? А ну ж.
Сподіваюсь, мене було видно. Вибачте за дуже цікавий, цікаву зачіску. У мене ще вологе волосся, бо воно не може висохти від цієї спеки. Всім па-па!